Шановні викладачі та студенти, щиро вітаємо вас з новим 2025 роком. Нехай він буде сповнений нових знань, Wi-Fi щоб завжди працював, а Meet не зависав. Нехай цей рік буде сповнений новими можливостями, яскравими моментами та й здійсненням усіх ваших мрій. До вашої уваги гороскоп на наступний рік. Дізнайтесь, що зірки вам пророкують.
Викладачі, ваш запал і енергія вразять навіть найледачіших студентів. Ви знайдете спосіб пояснити найскладнішу тему так, що навіть коти на задньому плані студентів почнуть уважно слухати.
А ось студентам зірки кажуть, що ви будете настільки швидкими, що зірки рекомендують вам перемикатися між вкладками, щоб викладачі не побачили TikTok під час лекцій.
Викладачам пророкуємо, що ваш спокій і стабільність вразять усіх. У 2025 році жодна технічна проблема не зможе зіпсувати ваші плани. Навіть якщо зустріч вилетить, ваш голос почують через екран або просто через вікно.
Студентів запевняємо, що ваш талант створювати комфорт стане легендою. У 2025-му ви відкриєте найзручніший спосіб навчатися, лежачи під ковдрою з чаєм і ноутбуком на колінах.
Викладачі, зверніть увагу. Ваша багатозадачність буде легендарною. У 2025-му ви одночасно проводитимете лекцію, відповідатимете на запитання в чаті й писатимете в методичний план. Головне, не переплутайте студентський список із списком покупок.
Студенти, а ось ваша багатозадачність стане для вас другим ім'ям. Ви зможете одночасно слухати лекцію, відповідати у чаті і щось готувати на кухні. Головне, не переплутайте мікрофон і кухонний комбайн.
Викладачі, прогнозуємо вам. Ваше серце настільки велике, що студенти відчуватимуть вашу підтримку навіть через екрани. У новому році зірки радять часом приділяти увагу й собі. Ви теж заслуговуєте на відпочинок і шоколадку.
Студенти, звертаємо вашу увагу, що ваше робоче місце стане шедевром затишку. Жодна онлайн-лекція не пройде без горнятка какао та улюбленого пледу. Але зірки радять не забувати про камеру. Викладачам важливо бачити ваші обличчя.
Викладачі, ви станете зірками онлайн-навчання. У 2025-му ваші презентації будуть такими яскравими, що студенти забудуть про всі свої вкладки. Головне, не вимагайте від них таких же ідеальних домашніх робіт, як ваші слайди.
Студенти, будьте уважні, ваше прагнення бути найкращим зробить вас зіркою коледжу. У 2025-му ви станете легендою групових проєктів, бо навіть у чаті зумієте командувати, як справжній лідер.
Пророчимо викладачам. Ваш перфекціонізм – це суперсила. Ви зумієте побудувати онлайн-заняття так, що студенти вивчать усе, навіть якщо вони відкриють конспект за день до сесії. Зірки лише радять іноді розслаблятися. Не все має бути ідеальним.
Студенти, ваша організованість – це суперсила. Ви будете знати всі дедлайни, навіть ті, про які викладачі ще не оголосили. У новому році зірки радять трохи розслабитися. Навчання онлайн – це не завжди про ідеальність.
Викладачі, вам зорі передають, що у новому році ви знайдете ідеальний баланс між вимогливістю і розумінням. Студенти будуть вдячні за вашу мудрість, але все одно шукатимуть зелену галочку у вашому обличчі під час сесії.
Студенти, ви довго будете зважувати, чи вимикати вам камеру на лекціях. Зірки підказують, іноді вимкнена камера – це шанс побути у піжамі під час ранкових лекцій.
Викладачі, ваша проникливість дозволить миттєво визначати, хто дійсно вчився, а хто просто списував у Google. У 2025 році ви станете справжнім детективом, і навіть чат GPT вас не обдурить.
Студенти, знайте, ваша проникливість і хитрість у 2025-му досягне пику, і ви будете знати всі лайфхаки, які знайдуть відповідь швидше, ніж ваш інтернет загрузить сторінку.
Викладачі, ваш оптимізм буде заряджати всіх довкола. У 2025-му студенти почнуть дивитися лекції не лише для оцінки, а й заради вашого позитиву. Головне, не обіцяйте їм легких екзаменів тільки через гарний настрій.
Студенти, якщо ви любите пригоди, то в новому році вас чекає експерименти, навчання в парках, кафе чи навіть на кухні під час кулінарних шедеврів. Ви станете майстрами онлайн-навчання.
Викладачі, ваша працьовитість і терпіння будуть викликати захоплення. У новому році навіть найскладніші теми ви поясните так, що студенти захочуть додаткових занять. Зірки радять не перевтомлюватися, іноді вміти сказати досить.
Студенти, ваше терпіння стане легендарним. Ви зможете пережити навіть найповільніше підключення до інтернету. У 2025-му зірки радять іноді робити перерви, щоб не стати частиною свого стільця.
Викладачі, ваша креативність перетворить навіть нудне заняття на справжню подорож. У 2025-му зірки радять поділитися своїми ідеями з колегами. Разом ви зможете перевернути світ онлайн-освіти.
Студенти, будьте уважні, ваша креативність і винахідливість у новому році допоможуть створити ідеальний фон для міт. Так, щоб навіть викладачі думали, що ви у космосі чи на Мальдівах.
Викладачі, ваше натхнення буде зачаровувати. У 2025 році ви знайдете спосіб зробити навчання настільки цікавим, що навіть сонливіший студент буде активно відповідати. Зірки лише радять трохи більше часу приділяти собі, а не лише студентам.
Студенти, ваші мрії нарешті здійсняться. Ви знайдете спосіб слухати лекції і тримати одночасно. Але зірки радять все ж таки іноді конспектувати, викладачі цінують активність.
Нехай цей рік принесе вам безліч щасливих моментів, здійснення всіх мрій та багато нових можливостей. Бажаємо вам здоров'я, добробуту та миру в серці. Нехай кожен день буде наповнений радістю, натхненням та гарним настроєм.